А тим часом перед країнами-терористками Росією і Білоруссю закрилися ще одні міжнародні двері. Цього разу їх виключили з внутрішньоєвропейської організації податкових адміністрацій. Цьому сприяли країни Балтії, Польща та Данія. Рішення ухвалили на двадцять сьомій Генеральній асамблеї, яка відбулася в Тбілісі. Очільниця Державної податкової служби Тетяна Кірієнко заявила, що європейська податкова спільнота вчергове продемонструвала своє неприйняття та засудження військових злочинів Росії та Білорусі.
But we don't get tired to fight for our lives, for the future of our children and for Ukraine.
Ми не втомилися боротися за наше життя, за майбутнє наших дітей, за Україну. Наша економіка та банківська система встояли, бізнес працює та сплачує податки.
Our economy is working, bank system is stable, companies are working and paying taxes.
Кожен на своєму місці, у кожного своя лінія оборони, на передовій, у шпиталі, за комп'ютером.
Everyone is in their place, everyone has their own line of defense.
Зокрема, як мої колеги-податківці, ми всі працюємо в умовах війни. Ви також можете зробити свій важливий внесок і бути співтворцями миру.
On the front line, in the hospital, at the computer.